Привіт, друзяки, сьогодні у нас з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні у нас буде дуже прикольна гра, друзі, в якій ми будемо управляти своїм власним автосалоном. Ця гра реально прикольна. Тут, друзі, ми можемо перекупляти машини, продавати їх і також кататися на них, якщо я зрозумів. Друзі, є українська мова. Також є турецька, не розумію, португальська. Так, ну ще багато яких там мов, походу, є. Зараз все. Так, італійська, німецька, французька, іспанська, інгліш, польська. Ну як же ж без русского. Сраного. Так, Car Sale Simulator. Гра прикольна. Походу. Нажимаємо грати і дивимось, друзі, на дану гру. Я ще поки що не грав, так що з вами будемо зараз грати. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний тим, хто перейде. Що, друзі, нам треба? Нам треба. Зараз прогрузиться. Подивіться навколо, рухайте своїм правим великим пальцем, щоб порушуватися. Ну, коротше, а що це? А, я зрозумів, що воно таке зелене. Так, а це що таке? Натисніть для взаємодії. Це нам треба позбирати, так поняв, прибрати мусор оцей. Да, мусор ось де написано. Це ваш автосалон. Блін, мені треба автосалон прибрати, поки що мені не можна нікуди йти. Бачите, друзі, тут засрано все на віки вічні. Блін, зараз ми, друзі, обійдемо. Так. Давайте, ну, друзі, я виключу звук, бо музика ще може авторські права. Так, добре, зараз мені дошки з дверей. Боже мій милий. Ви чи здіваєтеся з мене, чи що? Тими дошками вашими. Так. Все, чудова робота. Так, далі, друзі, що мені? Назвіть свій офіс. Як ми його назвемо, га? У мене є, звісно, ідея, але я не розумію, як. Давайте автосалон у нас буде, давайте перлина. Давайте перлина. Авто перлина. Отак, мені більш подобається. Автоперлина. В порядку. Так, а де воно? Ух ти! Автоперлина, нічого собі. Так, гаразд, час купувати свій перший автомобіль. Підійдіть до автобусної зупинки та пройдіть до малого містечка. Зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло. Так, до малого містечка. Так. Відкрито. Ага, сюди. Так, тратимо 10 доларів. Ну, не дешево, звісно, 10 доларів. Так, подивіться навколо і купіть у когось свій перший автомобіль. Я так зрозумів, нам треба тут торгуватися, купувати автомобілі. У нас вибір поки що невеликий.
Оце зелено світиться, зрозуміло. Так, а ну. Так, ух ти. Привіт, чи можеш ви поділитися ціною на свій автомобіль? Ей, я хочу збавитися от этого, так що 7 тисяч підійде. Відхилити, прийняти переговори. Давайте, ну, отак десь. Робити пропозицію. Я можу запропонувати. Ви домовилися. Прийняти. Ну, давайте хоч чуть-чуть скинемо. Чудова робота. Так, друзі, все, у нас є машина наша. Ось натискаємо на неї. Переїхати в зону ремонту, драйв, заправка, деталі автомобіля. Ми можемо кататися, друзі. Це те, що нам треба. Дивіться. Ми можемо ганяти камеру, камеру, ось до камера. Ми купили машину нашу, ми її зараз, друзі, протюнінгуємо, я так розумію, ми її продамо. І будуть у нас бабло. Купили за 7, можемо продати за дорожче. Гра реально суперова, друзі. Сподобається тим, друзі, хто любить такі ігри, в яких треба своїм автосалоном займатися і багато чого. Так, це в нас поки що чудова робота, а тепер сідайте в машину, їдьте до офісу. Це що, мій офіс? Так. Так, давайте, ну, перепаркуємось, бо я взагалі не можу заїхати, йошкін ти кот. Ой, боже мій. Я зможу заїхати чи ні сьогодні? Виходьте. Так, все, я вийшов. Що далі? Та не лагай. Чудова робота. А тепер сідайте в машину і їдьте до офісу. Та приїхав я до офісу, що ти хочеш від мене, блін? Я, походу, не туди приїхав, придурок, блін. Ось дом і офіс. Щоб ти був здоровий. Боже, пробачте, друзі. Так. Заходимо. Так, офіс відкритий, і клієнти мають підійти. Що в нас є? Так, машина наша. Продати. Ми можемо ремонт зробити. Служба буксирування. Ні, це нам не треба. Можемо, так я розумію, продати нашу ластівку, шмастівку. Давайте продамо, продати. Так, ми купили так, можемо продати за 9. Продати.
Стала ніч. Ну і все. Я так розумію, прийшов клієнт, да? Чи ні? Ух ти, тут даже ціна написана 9 тисяч. На продаж 9825. Так, нам треба. Сідайте на автобус і повертатися додому, щоб почати новий день. Ух ти, в мене ще дім є, ніхрена собі. Знову буду на роботі ночувати. Так. Додому, нічого собі, 10 долярів. Коротше, друзі, тут треба по максимальному робити все. Боже, це мій дім. Боже, ти мій милостивий. Я думав, у мене краще. Вівторок ранку. Все. Ми йдемо на роботу. Ми йдемо на роботу. Надіємося, сьогодні буде хороший день. Офіс мій. Блін, ну карта велика, є багато чого робити. Машину я буду сам приганяти в свій офіс, так як мені це треба. Так, а тепер що нам? Сядьте на автобус до офісу та відкрийте двері для... Ага, нам треба двері відкривати, щоб клієнти вже можуть зайти. Офісний... Ух ти, є! Один клієнт є. Так, ну. Так, привіт. Я зацікавлений у вашому автомобілі. Чи може ви надати більше деталей? Привіт, шукаю, щоб швидко продати, тому підходить. Я можу запропонувати. Іди в сраку. Мені потрібно. Ти вона хоче 6 тисяч. Ти пішла ти в сраку, блін. Привіт, дивлюся на твою машину. Не хотів би так, а скільки ти хочеш? Давай вже прийму, бляха-муха. Ну хоча б я не в мінусі, я купив за 7, у мене було 10 чи скільки. Все. Коротше, друзі, на цьому кінець. Якщо вам гра зразу приподобалась, з вас лайкос, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK. Не забувайте про телеграм-канал, бережіть себе. І з Пасхою вас, друзі. З Пасхою. Всім до зустрічі, па-па.